З нами на прямому зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, ми радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня.
Пане Тарасе, судячи з тієї інформації, яка існує зараз у публічному просторі, що нас чекає під час саміту НАТО? Нагадаємо, що завтра буде окремий день, присвячений Україні. Там не буде очікуваних для України прямо зараз проривних рішень. Все ще американці продовжують говорити про гарантії безпеки, до яких долучається багато країн. От і Франція сказала, що теж вони вважають, що обов'язково треба їх надати. І лунає така фраза, як мені здається, що ми навіть з вами її вже торкалися, ізраїльська модель гарантій безпеки для України. Але якщо почитати і послухати ізраїльських військових чи ізраїльських експертів, вони один в одного питають: а скажіть, будь ласка, а хтось коли-небудь чув про ізраїльську модель гарантій безпеки? Тому що Ізраїль каже, що здебільшого там в них є партнерські стосунки зі Сполученими Штатами Америки, але все ж таки давним-давно вони всі свої проблеми і питання закривають самостійно. То чи розумієте ви, що це за така пігулка, яку все ж таки запропонують Україні? Чи не буде це просто черговими обіцянками, за якими нічого не буде стояти?
Ну, ізраїльські ж спеціалісти, вони ж не додають, що в пустелі Дімон є реактор, де виробляють ядерну зброю, яку у Ізраїлі офіційно немає. Тому про це теж слід розуміти, що там багатогранна в дійсності гра, але вони тут праві в тому, що Ізраїль сам самостійно багато проблем вирішував. І основні витрати на оборону все рівно завжди ніс Ізраїль. І 20 років, навіть після оголошення незалежності Ізраїлю, Сполучені Штати Америки ніяк військово йому не допомагали, і допомагати вони почали тільки після 67-го року, після шестиденної війни. Попри погрози, в тому числі Сполучених Штатів Америки Ліндона Джонсона, що не треба нападати на арабські країни, попри те, що Ізраїль встиг в шестиденну війну знищити американський військовий корабель, вбити приблизно 50 американців і багато чого іншого. Тобто там в першу чергу йдеться про те, що Ізраїль сам за себе відповідальний. Ми теж повинні розуміти, що самі повинні будувати власний ВПК, який буде нас захищати в тому числі. Про ізраїльську модель там, якщо коротко сказати, Ізраїль є союзником Сполучених Штатів поза НАТО. У них є окрема програма щодо забезпечення зброєю, приблизно від 3 до 10 мільярдів в залежності від року. Це допомога саме, а не кредити. І багато чого іншого. Але тут правильно ізраїльські фахівці говорять, що в дійсності Ізраїль сам бере за себе відповідальність на свою безпеку, що подобається Сполученим Штатам в тому числі, тому що не треба тягнути за собою багато країн. Тому тут ми в першу чергу з собою повинні займатися для того, щоб теж цікаві бути як партнери Сполученим Штатам Америки. І як проміжний варіант, якщо буде така допомога, тому що вона, в принципі, підходить, але до вступу в НАТО. Тобто рівно НАТО є таким єдиною діючою міжнародним блоком, який довів свою ефективність 49-го року. На території країн НАТО не відбувалося воєн. Так, для цього він, в принципі, створювався. Ну, в 74-му році були там непорозуміння між Грецією та Туреччиною через Кіпр. Там навіть було зіткнення літаків деякі, але на цьому все швидко закінчилося. Тому ми, звичайно, повинні все рівно прагнути в НАТО, тому що це дозволяє, як сказати, отримати колективну підтримку всього, а не тягнути все на себе. Тому що Ізраїль все ж таки, якщо дивитися ту модель, багато чого теж тягне на собі. Тобто це і величезні витрати на оборону, це високі податки в тому числі, багато чого іншого, іншого, іншого.
Та, ну тут, пан Тарасе, ключове це те, що Україні і українській владі, уряду треба не забувати, що справді це такий двосторонній контракт. Якщо нам обіцяють гарантії безпеки, то багато чого буде залежати і від нас. Не можу вас не спитати про події, які трапилися цими вихідними довкола україно-турецьких і навіть російських стосунків. Звісно, мова йде про повернення, по-перше, українських захисників Маріуполя, по-друге, це заяви, які робив Ердоган з приводу підтримки України і наших амбіцій вступу до НАТО. Не те, щоб він там підписав якісь документи, але він зробив важливі заяви. І при цьому паралельно він каже, але у серпні я чекаю військового злочинця Путіна. Соціальні мережі почали жартувати про те, що від Туреччини до Гааги не такий вже й довгий шлях, і можна буде під білі рученьки його туди провести. Але тим не менше, що ви побачили в тому, як себе в суботу проявив Ердоган? Навіщо і для чого він це зробив?
Ну, навіть цей Гіркін почав теж жартувати, що Путіну, мабуть, не треба їхати до Туреччини, тому що Ердоган може не попередити, <laughs> що може переправити до Гааги. Тому що, ну, Ердоган веде власну гру. Він капіталізує значення Туреччині, він захищає власний інтерес, в першу чергу, показує, що він є регіональним гравцем, а в тому підвищує свій статус, в тому числі в рамках НАТО, показуючи, що він є важливим таким флангом НАТО, південним флангом НАТО. І, звичайно, що те, що він починає робити такі поступки, ну, точніше, коли він видав бійців Азову, він фактично, якщо і була якась обіцянка, що до війни Вони не будуть видані Україні. Це, звичайно, як люблять говорити в Росії, ніж в спину, так, достатньо такий вагомий ніж в спину. Ну і плюс іде військова техніка, тому що Ердоган все ж таки продає Україні військову техніку. Це стосується не тільки байрактарів, ми вже бачимо на полі бою і броньовики є, і турецьке РСЗО є, і, можливо, інші речі. Тобто це дуже гарний знак, то що Ердоган, як людина з великим таким інстинктом, відчуває, що треба, знаєте, що десь похитнулася Росія, і вже, ну, немає сенсу з ними так от спілкуватися, як і раніше спілкувалися. Тобто йдеться, ну, знаєте, я б сказав, що фактично зараз Туреччина мститься за Кучук-Кайнарджийський мир, який був укладений ще, по-моєму, там в 17 чи 18 столітті, коли фактично, ну, Росія притиснула, Російська імперія притиснула Османську імперію, то тепер навпаки. Фактично зараз йдеться про витиснення Росії з Чорноморського регіону. І в тому числі це стосується зернової угоди. Судячи з усього, продовжується ігнорувати побажання Росії щодо зернової угоди. Туреччина готова фактично продовжувати патрулювання кораблів і суден, які йдуть з портів Одеси, і продовжує показувати, що узбережжя Чорного моря в Одеській області вже прийнято в НАТО, тому що Туреччина є країною НАТО.
Почула вас, пане Тарасе, це і смішно, і влучно вийшло, справді. Дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.